Усіх вітаю. перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Показуємо виноградник, який посаджений у мене на участку. Так, у мене є новенькі, є старенькі сорти винограду. Ми перевіряємо, як вони поводять себе при той чи іншій агротехніці, як переносять захворювання у нас в самому місті. А також підказуємо, чим коли побризкать, для того, щоб ваш виноградник був здоровий і радував вас врожаями. Ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у мене Вікторія, посаджена у дві тисячі п'ятому році. Він корневласний, насінневий. Весь виноградник у мене е, масово квітнув двадцятого-двадцять третього травня. По ньому стимуляторами я не працював, навіть не розумію, як він на це реагує, і перевіряти цього не буду. Його мені подарували Залешек, який зараз під окупацією. Так, це селекція Новочеркаського інституту. У нього п'ять квадратних метрів одноплощинної шпалери, п'ятнадцять пагонів. Як це виглядає? От звідсіля. Бачите, скільки винограду зачепилося. І ось до цієї труби. Плюс, давайте, щоб сонечко не сви-, не світило. І отак до сюди, а туди ще свисаючий приріст, який допомагає збільшити наявність листя і визрівання ягідки. Грона у нього десь такі триста-сімсот, пів кіла, ну такі, да. З пасанком у нього теж все окей, хоча треба контролювати, тому що може бути загущення. Ну, як на кожному винограднику. Він врожайний, потребує нормування. В цукру, в цукрі може набрати двадцять брикс. Визріває він десь в серпні місяці при такому навантаженні. Ну, від навантаження залежить перша половина чи друга. М'якіть у нього, зараз покажу, зараз момент. Бачите, знайшов ягідку, підтріснула. Ось. Ось такий він Вже визрівший повністю. Соковитий, мармеладна м'якіть. У нього дуже цікаві фруктові тона. Дуже цікаві. Ягідка ось це, ось це двадцять чотири міліметри. Ну, п'ять копійок. Ось така ягідка у нього. Така десь дванадцять-п'ятнадцять грамів може бути аж бігом. Ще раз, ножиці по ньому теж треба ходити, тому що у нього є така штука, яка називається горошіння. І якщо ви його прибираєте, це горошіння, то він вас радує ягідкою і не так хворіє, тому що на горох сідає оїдіум, потім розтріскування. Під ним метр родючих ґрунтів, планую десь п'ятнадцять кілограм з куща. Саджанці чубуки не роблю з цього куща. І тримаю його в неукривній формі в самому місті. І так, сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, без змін, комендантська година з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Обстріли продовжуються, особливо обстрілюють прибережні зони. Ой, давно я не робив відео, але за це, за цей час було, коротше, десь недалеко прилітало, аж дребіжали окна і криша, ну, коротше, дребіжало, десь прилітало. Ну, і із гарних новин, наче самі медленні літачки в мірі еф шістнадцять за вісімнадцять місяців все ж таки прилетіли в Україну. Ну, мабуть, навколо землі літали там, не знаю, скільки років, ну, вісімнадцять місяців навколо землі моталися, не могли прилетіти. Начебто, начебто, прилетіли. Якщо прилетіли, good, але прилетіли, ну, кажуть, що прилетіло шість штук. Про що це? Да не про що це. шість штук це не про що. Хоча, може, це інформаційна така спеціальна операція, щоб ніхто не знав, скільки їх прилетіло. Але Нідерланди сказали, що шість штук. І це вже плюс. Із поганого. В соцсетях розганяють, що треба референдум проводити про територію України.
Моє мнение сьогодні висказав апостол Дмитро Карпенко. Якщо ви не дивилися е, канал Дмитра, рекомендую. Там він висказав про референдум так, як я відчуваю сам. Тому що, переживши окупацію, ми розуміємо, що це таке. І на тому березі багато наших знайомих залишилося, хто не зміг виїхати, родичі, не родичі. Багато наших знайомих. Так що можете подивитися, він висказав все, що в мене на душі. Так і Дмитро Карпенко. Так. Місто живе, світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Любові, благодаті, радощів, щастя. Крокуємо до перемоги.